Короче, все Здолбунівська. Ось о Колізей. Напротив Колізея, ось напротив магазину. Напроти, через дорогу. Не во дворах ніяких. Напротив номера 6А. Рулетики, рибка різна, малосольна. Дивіться, все. Форелька просто бомба. Є вакуумована, є не вакуумована. Це просто, друзі, реально вам рекомендую. Спробуйте. 1000 гривень кілограм коштує, ну це просто пушка ракета. Ось такі рулетики, шахматки є. Ось такого плану теж все малосолочка, тут палтус, сьомгочка, м'ягесенький, легесенький. Чорноморочка, друзі, дивіться, просто шикардосик. Є охлажденка, є заморозка. Ну вона, ну, просто безподобна. Оце хто хоче кайфануть, ну, поностальгувати, запах моря непередаваемый. Раки крупні, раки середні, раки крупносередні. Варка, друзі, не забувайте, варочка, як завжди, безкоштовно в будь-якому рецепті. Також є рибка різна, ну і ще там є креветки.